Харків'янка Катерина Андренко балетом займається вже понад 25 років. Вперше до балетної школи потрапила дитиною. Відтоді цей вид мистецтва став не просто хобі, а й справою усього її життя.
Почала я в 3 роки. Мене віддали в Харківську балетну школу, да, і так все життя. До 18 у нас іде навчання, а потім вже праця в театрах.
Після закінчення навчання спочатку танцювала у Національній опері в рідному Харкові, пізніше в Одесі, часто гастролювала і не лише в Україні.
Я багато де виступала за кордоном, це і Німеччина, Ірландія, і Польща, і навіть, ну, якщо з далеких країн, це був Китай.
Повномасштабне вторгнення заскочило Катерину в Одесі. Її батьки були у Харкові, довго не могли виїхати з міста. Дівчина зустрілася з ними вже на заході України. Той період був чи не найважчий у житті, пригадує Катерина. Вона припинила тренування і взагалі була готова кинути балет.
Для мене моя професія, балет, коли почалось повномасштабне вторгнення, не було на першому місці. Я не уявляла себе, як я можу вийти на сцену, якийсь грим, там посмішка чи прийняти якийсь образ, якусь роль. Для мене це було неможливо. Я би і не змогла. Тому я вирішила, що поки я до цього морально не буду готова, я не буду це робити.
Тривалий час Катерина волонтерила та допомагала в Україні. Згодом вирішила все ж таки повернутися до професії. Потрапила до Національної опери та балету в Познані, а пізніше танцювала у трупі в Німеччині. До того ж наважилася на амбітний крок – започаткувала онлайн-школу балету.
Почала зовсім нещодавно, це у квітні. Я продовжую танцювати, але це тепер я і викладаю, і танцюю, і танці ще і для мене більш фриланс. Тобто, якщо є якийсь цікавий проєкт, є якийсь виступ, я приймаю участь. А так я, ну, викладаю онлайн.
Наразі дівчина навчає дітей і дорослих, займається також із професійними танцівниками, художніми гімнастками, яким потрібно підтягнути техніку. Загалом має 10 учнів, усі вони вимушені переселенці з України.
У мене індивідуальні заняття, і у кожного, якщо це так, спортсмени, ну, зазвичай в мене більше художніх гімнасток, і кожен, ну, батьки або тренера просять над чимось конкретно більш звернути увагу, пропрацювати.
Дівчина зізнається, навчати балету онлайн дещо складніше, втім труднощі її не зупиняють.
Я ще в Україні мала досвід, я працювала теж з дітьми, а з бальними танцями я працювала і в театрі, і викладала, мала досвід. І я зазвичай завжди, навіть коли це було офлайн заняття, намагалася, щоб пояснювати, я могла підійти щось трошки, ну, дотронутись, підсказати, але завжди намагалась, щоб люди, діти розуміли самі головою, що потрібно зробити, щоб це вийшло.
Катерину як викладачку радять знайомим і друзям, тож на заняття до дівчини приходить дедалі більше людей. Нині у задумах балерини амбітний проєкт. Вона мріє влаштувати благодійний виступ зі своїми учнями.